Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні ми завітаємо у гості до квіткових рослин. Згадаємо будови квітки та суцвіття. Поговоримо про запилення. До групи насінних рослин належать також покритонасінні або квіткові. Вони формують особливу структуру для розмноження – квітку. Після запліднення з квіток або їх частин утворюються плоди, які містять насінини і забезпечують їх захист і поширення. Квітка – спеціалізований укорочений репродуктивний пагін, що складається з багатьох компонентів. Квітконіжка – вісь, на якій розташовується квітка. Квітколоже – розширена ділянка на верхівці квітконіжки, до якої кріпляться всі інші структури квітки. Оцвітина – сукупність листоподібних структур, які містяться по краям квітки, захищають її внутрішню частину та приваблюють запилювачів. Може складатися з чашолистків і пелюсток. Якщо квітка має і чашолистки, і пелюстки, така оцвітина називається подвійною. Або проста, якщо містить або чашолистки, або пелюстки. Сукупність усіх чашолистків утворює чашечку, а сукупність усіх пелюсток – віночок. Тичинка – чоловіча репродуктивна структура квітки, яка забезпечує утворення пилку. Тичинка складається з тичинкової нитки та пиляка, в якому утворюється пилок. Маточка – жіноча репродуктивна структура, яка містить насінні зачатки. Маточка складається з приймочки маточки, стовпчика і зав'язі. Тичинки й маточки є головними частинами квітки. За їх наявністю існує певна класифікація квіток. Якщо квітка не має ні тичинок, ні маточок, такі квіти називаються стерильні. Якщо є і тичинки, і маточки, такі квіти називають двостатеві. Одностатеві квіти мають або тичинки, тоді такі квіти називаються тичинкові або чоловічі. А якщо лише маточки, то такі квіти називаються маточкові або жіночі. Деякі квіти не мають покриву квітки, тобто оцвітини. Їх називають голими. Такими є жіночі квіти горіха. Залежно від того, які одностатеві квіти містяться на рослині, вони поділяються на однодомні рослини. Це такі рослини, у яких і чоловічі, і жіночі квітки розвиваються на одній особині, наприклад, кукурудза, огірки.
Дводомні рослини – ті, у яких чоловічі і жіночі квіти розвиваються на різних особинах – два дома, наприклад, тополя, верба, обліпиха. На минулому уроці ми говорили, що запилення – це процес перенесення пилку з пиляків тичинок на приймочку маточки. Якщо пилок переноситься на маточку тієї ж самої рослини, це самозапилення. Якщо пилок переноситься на маточку іншої рослини, це перехресне запилення. Існують різні способи перехресного запилення квіток, які отримують назву залежно від того, за допомогою чого здійснюється перенесення пилку. Це може бути вітер, тоді називається вітрозапильні, води, комах, павуків, кажанів, птахів. Будова квітки пов'язана зі способом запилення. У вітрозапильних квіток оцвітина лускоподібна або взагалі відсутня. Вони утворюють багато легкого пилку у великих пиляках та довгі тичинкові нитки, а приймачка зазвичай пірчаста, щоб добре вловлювати пилок. Дрібні квітки зібрані у суцвіття. Це суттєво підвищує ймовірність запилення й утворення насіння. Суцвіття – це сукупність квіток, розташованих на загальній осі у певному порядку. За характером галуження головної осі та розташування квіток розрізняють прості та складні суцвіття. Прості суцвіття мають одну вісь. Китиця у черемхи, смородини, конвалії. Колос, подорожник, осока, вербена, суцвіття щиток у яблуні, груші, гльоду. Суцвіття зонтик, цибуля та вишня. Качан або початок у кукурудзи, рогозу, аїру. Головка. Таке суцвіття має конюшина. Кошик, соняшник, ромашка. Суцвіття сережка у берези. Складні суцвіття – це суцвіття, які утворюються з простих унаслідок розгалуження головної осі. До цих суцвіть відноситься складний колос у пшениці, жита, пирію, волоть, овес, бузок, виноград, складний зонтик, морква, кріп, петрушка та складний щиток, пижмо, деревій, горобина. Знання будови суцвіття дає можливість краще розібратися в різноманітності квіткових рослин. Бажаю успіху у світі квітів та суцвіть!